Постійне емоційне перенавантаження, тривалий хронічний стрес призводять до виснаження наших ресурсів, до зниження нашої адаптації. Отже, може хронічний стрес чи невротизація, тобто невротичний розлад, з часом перейти в якесь серйозне захворювання. Абсолютно чітко, і цьому сьогодні є багато доказів. Якщо не звільнятися від патологічної тривоги, якщо не відновлювати нервову систему, не позбавлятися від астенії, неврастенії, не виходити з невротичного стану, далі будуть соматичні проблеми. Тому що той інструмент, який завжди з людиною, це його тіло. І якщо вона нещаслива, її в житті щось не влаштовує, що сидить її гложе зсередини, воно все рівно піде в той інструмент, який завжди з нами. А напрямок соматизації залежить вже від багатьох чинників. Тобто напрямок тих проявів з боку тіла, він залежить від спадковості, від того, як дитину кохали, любили до п'ятирічного віку, як вона сформувалася як особистість, хижак чи жертва. Хто такі жертви? Жертви – це які на загрозу реагують страхом, а хижак – це той, хто на загрозу реагує агресією. То хижаки будуть соматизувати в серцево-судинну систему, гіпертонічна хвороба, тахікардії, аритмії і в м'язево-тонічний синдром бий або біжи. А жертви будуть соматизувати в шлунково-кишковий тракт, сечостатеву систему, така медвежа хвороба. Пам'ятаєте, багато хто з нас перед здачею сесії, там в якісь екстремальні періоди має оці болі в животі. Це психотип жертви, скоріше всього. Тобто це має значення. До п'ятирічного віку, як ми кохаємо наших дітей, як ми їх гладимо, цілуємо, або як ми їх здаємо в ясли, як ми їх в дитячі садки віддаємо, як ми розлучаємося в цей період, які стреси оточують. Тобто яка базальна емоція домінує у цієї дитини? Тривожність. І тому приклад дуже цікавий такий. Людина, яка сформувала цю базальну емоцію тривогу, наприклад, вона летить кудись на відпочинок, і вона дзвонить мені, як лікарю, от Сергій Геннадійович, що мені прийняти, щоб зняти цю тривогу? Ти ж летиш, в перспективі у тебе відпочинок і так далі. Тобто це має бути задоволення. А людина, яка сформувалася тривожною особистістю, вона буде боятися. Для неї навіть оцей тріп, тобто поїздка на відпочинок, для неї буде стресом. І третій момент, як виховувалася в шкільному віці дитина. Це і перфекціонізм, що треба гарно вчитися, це і шкіряний вихователь, тобто жорстоке поводження з дітьми, це травми психологічні внаслідок розлучення батьків і так далі, і так далі. Знову ж таки, які комплекси виховані у цієї дитини. І це буде визначати напрямок тих проявів з боку тіла, які будуть реалізувати програму витіснення патологічної емоції, тобто тривоги, у тілесний симптом. І це дуже важливо розуміти і дуже важливо Отримати якісну консультацію від е, психотерапевта, від невролога, який вміє працювати з цією симптомами. А сьогодні більшість сучасних лікарів, вони обізнані в цих симптомах і вони знають ті засоби і методи лікування, які застосовуються. А крім того, є освітні ресурси, такі як проєкт «MozOk», де можна знайти якісну пораду, де можна знайти фахівця, з яким можна проконсультуватися, який дуже допомагає таким пацієнтам. І це саме той період, коли людина самотужки не може впоратися з цим хронічним стресом, не може його перетруїти, не може звільнитися від нього. І це саме той період, коли треба звертатися за медичною допомогою до відповідного фахівця.